Дитячий музичний гурт заснувала на Черкащині переселенка із Донеччини. Відколи її рідне місто Харцизьк окупувала ерефія, жінка забрала дітей та поїхала. У Чигирині почала все спочатку, влаштувалася в музичну школу, а згодом зібрала дитячий колектив. З переселенкою познайомилася Яна Лимаренко.
Церковну та світську музику акапелла виконують школярі. Це родинний колектив. Тут діти з двох сімей. Разом таланти зібрала вчителька музики і почала вчити складного співу без акомпанементу.
Темп, можливо, хтось не дотягне, можливо, там з тональності можна збитись. Але в процесі відшліфовування це все проходить.
Василина разом із сестрою Уляною – це дочки викладачки Ганни Калініної. Їхня родина з міста Харцизьк на Донеччині. Коли 2014 року місто окупували, Ганна забрала чотирьох дітей, має ще двох старших синів. Приїхали на Черкащину.
Нас взагалі не підбирали. Взагалі спочатку були я, моя сестричка, потім до нас прийшли ось Даша і Давід. І якось так вийшло, що вони дуже мелодійні. І якось Анна Валентинівна вирішила поставити нас разом і вивести, тому що ми співаємо якби краще, ніж інші, і звучимо теж дуже гарно.
Спочатку було дуже важко, трохи видихнули, коли жінку взяли на роботу в музичну школу.
Нам запропонував батюшка місцевий поспівати в церкві. Ну, а треба ж розучити репертуар спочатку. Ну, ми ціле літо його розучували, коли вже розучили майже все, ну, до кінця, нам відмовили. Сказали, вже не треба, а що з цим треба робити? Ну, ми почали далі.
Колектив став і розрадою для жінки, адже Ганна сумує за домом та рідними, які по той бік кордону в Харцизьку.
Зараз воно окуповано, там залишився мій батько, мій старший син, там живе з сім'єю. Ми їх не бачили вже три роки, це дуже тяжко. Звичайно, хочеться усіх побачити, обійняти.
Діти уже вигравали в конкурсах та брали участь у концертах. Сьогодні перший сольний. І на сцені за лаштунками вони дружня команда.
Ми особо не переживаємо, тому що ми вже багато раз виступали, а так дуже подобається. Ну, мені подобається, звісно, тому що тут друзі.
На сцені жодних хвилювань, родинні команди впевнено беруть ноти. Інші двоє вокалістів теж рідні. Давид із Дар'єю живуть у Чигирині. Їх у музичну школу записала бабуся. Там їхні таланти помітила викладачка.
Спочатку було такий страх, тремор навіть. Ну, це мабуть знайомо всім початковим артистам. Ну, але я хочу сказати, що це взагалі на це треба Не звертати уваги, тому що ти, якщо ти співаєш, ти повинен розуміти, що ти хочеш донести залу.
Найбільше діти виконують церковні пісні, складна музика до душі молоді.
Які співали в церквах, які співали в оперних театрах, да, вони всі пройшли самодіяльність, починали вони самі. Того взяти і Гмирю, того взяти і Гришка, і Солов'яненка. Самодіяльних їх побачили, так як оце я побачу. Діточка, я підійду, скажу: діточка, тобі треба поступати, там, розвиватися, тому що в його є талант.
Концерт не безоплатний. Діти збирають кошти для військових. Біля входу поставили скриньку.
Коли Бог дає людині талант, то ще велике питання, він цим її карає чи винагороджує. Тому якщо талант не реалізується, не доходить до людей, то він нищить душу. І ми, коли побачили, що це за діти, хоча язик не повертається називати дітьми, це свідомі громадяни, як вони поціловані Богом, і як вони хочуть себе реалізувати і труд свій покласти на нашу перемогу, от ми зробили все, щоб це сталося.
Діти вже давно хочуть співати не лише у місцевих залах. Свій талант мріють показувати всій Україні та чекають запрошень. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.